Доброго дня, друзі! Якщо ви хочете приготувати смачний салат з пекінської капусти та тунця, дивіться, який він гарний у нас, який він у нас сочний. Тому рекомендую вам додивитись це відео до кінця. Готування нашого салату я почну з пекінської капусти. Надрізаємо її на чотири частини, так і так. І, і нарізаємо отакими ми полосочками, щоб у нас були такі кубики невеличкі. Нарізав я нашу капусточку. І зараз ми її зразу додаємо в нашу миску. Потім відміряна кукурузка. Хай вона у нас тут томиться стоїть, чекає своєї черги. І зараз переходимо до е, сира. Сир я натираю на отаку терку мілку. Потерли ми наш сир. І зараз його також додаємо сюди. Салат дуже легкий, приготувати його може кожен. Розрізаємо наші яйця варені на половинки. Ось так. Беремо мисочку. Я буду використовувати отаке сито з крупною сіточкою і продавлюємо. Як ви бачите, ці ромашки гарно видавлюють яйця кубиками. Швидко. І зараз ми переходимо до зелені. Я буду використовувати цибульку зелену домашню зі своїх міні-городика. Також нарізаємо. Нарізали ми цибульку, додаємо її також сюди і переходимо до самого основного. Основне у нас це у нас буде тунець. Він, я не знайшов без олії, тому олію я зливаю з нього всю. Ось так покажу. Ось так. І ми його над мисочкою так вилкою трошки переколопуськали і додаємо наш салат.
Висипали ми наш тунець ось так, поки ми все це не перемішуємо. Я додаю майонез, ви можете додавати йогурт, ну що кому подобається. Тут немає значення, я додаю майонез, бо мені так подобається. Я його не солю, тому що тунець солений, сир солений. І ми його ретельно зараз перемішуємо. Отакими рухами. І ось ми переложили на блюдо наш салат. Салат з пекінської капусти та тунцем дуже смачний, корисний та швидкий. Так що, друзі, кому сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Готуйте з любов'ю.